Ви собі навіть не уявляєте, як треба виходити зі складних ситуацій. Ось якщо ви потрапили в певні такі скандальні історії, де вас шантажують, беріть приклад з Олександра Волошина, блогера. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що ось це його інтерв'ю останнє, Тимошенко, так здається, воно було про, про саме тому, що його шантажували. І це один з тих методів, як виходити, коли тебе шантажують. Самому розповідати про компромат на себе і під тим соусом, який вам вигідно. Хочете знати більше способів, як вийти з кризових ситуацій, приходьте на консультування. Другий момент, є ще інша історія, нею зазвичай користуються політики. Це коли на них є компромат, і цей компромат зливає їхнє найближче оточення. Тобто це якийсь їх такий дружбан-блогер, канал, який ось так зливає, тобто дружній, так, дружній, насправді дружній. Джефф Безос та Лорін Санчес, ви подивіться, що вони роблять. Вони просто кожного тижня дають новий інфопривід. Так? Ось фактично кожного тижня ти прокидаєшся і бачиш нові інфоприводи про Лорін Санчес та Джефа Безоса. І про те, що він Вог вже купує, так? І про те, що вона зіграє е, дівчину Бонда, так? І це до сих пір ніхто не знає, чи це правда, чи ні. Ну, швидше за все, схоже на правду. І ось буквально той метод, про який я вам казала, коли у вас є гроші, ви просто заливаєте весь негатив про себе новими інфоприводами, різноманітними, і скеровуєте це так, як вам вигідно. А щоб більше знати, приходьте на консультування. Можна офлайн, можна онлайн. Чому, до речі, Ілон Маск не є конкурентом Джеффу Безосу? Тому що вони взагалі по ролях дуже різні. От Ілон Маск, так, він дуже непослідовний. Він непослідовний а, в своїх багатьох діях, і за це він дуже, до речі, дорого платить. За непослідовність і в піарі, та й в житті ви завжди платите ікс десять, ви завжди платите. Ваші непродумані кроки в піарі вам коштують грошей. І це яку б сферу ви не взяли. Так, а щоб знати більше цікавих моментів, щоб знати більше способів, як виходити з кризових ситуацій, приходьте на консультування. А також підписуйтесь, тут багато класної інформації, якої ви ніде не почуєте. Обов'язково напишіть коментар, Чи ви згодні, чи ви не згодні з тим, що ви почули. Якщо не згодні, то два коментарі напишіть. Так, давайте обговоримо ще ту зустріч в Білому домі, де зібрали таку ай ті-технологічну еліту.
Так.
Трамп зібрав і запитував, скільки вони готові інвестувати в економіку Сполучених Штатів. Особисто в мене такі дивні відчуття залишилися. Було видно, що вона організована на швидку руку, тобто терміново потрібно були інфоприводи, і ось їх так зібрали, просто всіх от зібрали, і де вони щось там розповідали. Про те, як сльози продають, то ця відома блогерка, як це Алхімія, здається, яка виїхала там в Дубаї і розповідати, як, як їй добре чи погано живеться. То ми бачимо, що дуже багато блогерів, які виїхали там з різних причин, вони масово починають валити контент, тому що масово вони починають втрачати популярність, а втрата популярності – це мінус великі суми.
Це да.
Є одна така істина, що дев'яносто дев'ять відсотків і блогерів, і співаків, і наших акторів за кордоном нікому. Тому, до речі, багато блогерів, які виїхали, ми і бачимо цей такий вий, вий буквально за тим, як вони втрачають там популярність.
Не
І тепер їм треба думати над якимись новими там фішками, скандалами, інтригами, сенсаціями для того, щоб хоч якось привертати до себе увагу. І будуть і піар-романи, і піар ото всі ці історії, і заручини, і відручини, і вінчання, і розвінчування, і так далі. От побачите, все це ми, ну, ми вже частково це спостерігаємо з деякими блогерами, які нібито зустрічаються, не зустрічаються і так далі. А, до речі, давайте ще поговоримо про фальшиві шлюби. Я так розумію, що скоро світ знову буде дивитись таке шикарне весілля, яке, ну, таке по контракту. Тобто люди ждуть видовищ, а це весілля, воно просто по контракту, бо, бо це все гроші. Це величезні гроші. І ми вже чекаємо так ось ще одне весілля